Вага. Останній дзвінок в цьому році може відбутися взагалі без хлопців. Вони можуть туди не прийти. Значить, цитую, чому? Чоловіки, запам'ятайте це слово, які не стали на облік у 17 років, автоматично отримуватимуть статус призовника у 18 років. Рішення Кабміну. Судова юридична газета. Кожен третій України заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально заробляти? Боже, ну хоча б тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати? Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні чоловіки 17 років. У вас взагалі це якось конектиться? Ну, є якась сумісність. Я пам'ятаю себе, 17 років. Ну я взагалі не розумів не то, що як жити, ні до чого стримитися, взагалі не розумів, куди мені рухатися, чи на правильну я професію вчусь, що мені взагалі, хто мені подобається, не подобається. Це ну, це діти. Це не те, що підлітки, це діти. В Європі взагалі підлітки до 20, там щось ближче до 30. І це можливо і правильно, бо реально, по, по власному досвіду і досвіду друзів, після 30 якось вже заздріває розуміння, як рухатися що робити і так далі. І в 17 років чоловіків прив'язати пацанів, дітей. Прив'язати до того, щоб вони вже ставали військово зобов'язаними, ну, батьки просто бояться пускати своїх дітей на останні дзвоники вже. І реально цей останній дзвоник в цьому році, ну, в 26 му який відбудеться, може відбутися взагалі без хлопців. І ми можемо взагалі може дійти до того, що найближчий час ми не побачимо останні перші дзвоники, такими, як ми звикли бачити їх раніше. Це може бути схоже абсолютно на другу історію, саме розумійте на яку. На жаль, що про це думаєте, заходьте в коменти, поспілкуємося.